Binarium Відгуки Україна. І це є тема нашого сьогоднішнього відеоролику. Тому я відкрив пошукову систему Google, далі вписав Binarium отзиви, так, російською мовою. І перший сайт, який нам відображається, це нас він не цікавить, тому що це сайт країни-агресора. Він нас взагалі не цікавить. Ми приходимо на Traders Union, переходимо I am Forex Trader. Також можемо перейти на Play Market, так як Binarium доступний в Play Market для користувачів Android. Перший сайт Traders Union ставить йому вісім цілих сім десятих бала з можливих десяти. Тобто досить гарна оцінка, яка майже максимальна. Дивимось. Він тут розписав переваги торговлі на Binarium і недоліки також торговлі на Binarium. Можемо перемкнутися на нашу українську мову і з цим всім ділом детальніше ознайомитись. Також тут був експертний огляд у виконанні Ігоря Красулі, платформи брокера Binarium бінарних опціонів. Далі, гортаючи ще трошки нижче, будуть відгуки реальних людей. Тут також ми можемо вписати наше ім'я і залишити безпосередньо відгук. Його платформа розмістить. Тут дивимось, що за відгуками середня оцінка сім цілих дві десятих бала з можливих десяти. Так, окей. Гортаючи відгуки, бачу досить багато відгуків з п'ять із п'яти, також досить багато три з п'яти. Тобто середньо так, чотири з п'яти, в принципі, за цією платформою можна поставити. Йдемо далі. Наступна платформа, а вже потім в кінці цього відеоролику я скажу свою думку з приводу цієї платформи і поділюсь трошечки своїм досвідом. Наступна платформа ставить Binarium чотири бали з п'яти. В принципі, оцінка схожа з минулим. Також тут розписані аналогічним чином переваги та недоліки брокера бінарних опціонів. І знову ж таки відгуки. Відгуки трейдерів з України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут майже п'ять з п'яти. Тобто всі задоволені цією платформою. І третій сайт для порівняння Google Play Market. У нас скачувань понад п'ятсот тисяч і відгуків понад сім тисяч. сім тисяч чотириста тридцять відгуків. Середня оцінка це три цілих шість десятих бала, тобто як мінімум більше половини. Бачимо, що досить багато п'ятизіркових відгуків, це чотири тисячі п'ять, однозіркових тисяча вісімсот дев'ятнадцять і тих вже, в принципі, по мінімуму. Середня оцінка, знову ж таки, три цілих шість десятих. З всіма цими відгуками ви можете ознайомитись особисто, я просто не хочу розтягувати це відео. І тепер перейдемо до мого досвіду. Якщо заспойлерити, то, в принципі, Binarium нормальна платформа для торгівлі. Єдине, що і які в мене проблеми були, це проблема з баном аккаунту, але згодом я розібрався. В свій час я зареєстрував декілька аккаунтів на брокері бінарних опціонів Binarium.
Тобто один був зареєстрований там рік тому, а другий я зареєстрував, от, до прикладу, зараз. І мені знесли два аккаунти. Я довго не міг розібратися чому, сперечався і сварився з технічною підтримкою, і вже потім вони мені дали нормальну конструктивну відповідь, що на Binarium заборонений мультиакінг за правилами внутрішньої платформи. Ми з цими правилами погоджуємося, коли починаємо реєстрацію і натискаємо на галочку, що ви ознайомилися з договором публічної оферти. Другий момент – це реєстрація через офшори. Binarium не має офіційної регуляції. Так, і в принципі його конкуренти по типу Pocket Option, Quotex також не мають офіційної регуляції, і всі вони зареєстровані на офшорах і регулюються безпосередньо там. Але брокер працює вже понад п'ять років, і за цей час ніяких скамерських явних предпосилок за ним помічено не було. І особисто я неодноразово поповнював, неодноразово виводив кошти з Binarium. І все в мене було добре. Тож, друзі, сподіваюсь, це відео було хоч трішечки корисне для вас. Якщо у вас залишаються будь-які питання після перегляду цього відеоролику, то задавайте їх або мені, або нашому менеджеру. Нагадую, що всі корисні посилання, саме посилання на реєстрацію з бонусом, доступ до закритого торгового ком'юніті, це все буде в описі цього відеоролику. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!